Ізмаїльська районна державна адміністрація підбила підсумки роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про ключові результати діяльності в умовах воєнного стану розповів голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев. Протягом року одним із головних пріоритетів залишалася підтримка Збройних сил України та зміцнення обороноздатності.
Доброго дня. Так, ну дійсно, на жаль, війна продовжується, і напрямок допомоги Збройним силам і силам оборони залишаються в пріоритеті. А на цей рік в програмах територіальних громад були заплановані виділення коштів для допомоги, і до кінця року було профінансовано вже вісімдесят шість мільйонів гривень на допомогу Збройним силам оборони. <clears throat> Крім того, допомогу надавала не тільки бюджети громад, а і громадські організації, пересічні мешканці.
Територіальні громади Ізмаїльського району спрямували понад вісімдесят шість мільйонів гривень на потреби армії. Кошти були використані на закупівлю безпілотних систем засобів радіозв'язку, відновлення об'єктів оборонної інфраструктури, а також на надання субвенцій військовим частинам, силовим та правоохоронним структурам.
На наступний рік вже більша частина громад прийняли програми допомоги Збройним силам. Зараз визначаємося, по яким саме напрямкам, яким підрозділам ми будемо надавати допомогу. В пріоритеті буде, безумовно, забезпечення сил П П О.
Окремий напрям роботи – це реалізація ветеранської політики. В районній адміністрації функціонує профільний відділ, який забезпечує супровід ветеранів війни та членів їхніх родин. У дві тисячі двадцять п'ятому році видано сімдесят три посвідчення членам сімей загиблих захисників та захисниць України та п'ятдесят п'ять посвідчень особам з інвалідністю внаслідок війни.
Вже з початку року отримали грошову компенсацію двадцять п'ять інвалідів із-за війни. І двадцять п'ятого листопада була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дає можливість отримати, отримати кошти на купівлю житла. Уже в п'яти громадах створені комісії, які розглядають саме документи, і далі буду подавати на Міністерство ветеранської політики і для отримання цих коштів.
У п'яти громадах району вже працюють фахівці з супроводу ветеранів, а з початку дві тисячі двадцять шостого року такий спеціаліст розпочне роботу і в Саф'янівській громаді. Громади Ізмаїльського району активно працюють відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Питання забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей. На кінець дві тисячі двадцять п'ятого року грошову компенсацію в Ізмаїльському районі вже отримало дванадцять осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Також при обласній раді існує постійна комісія яка також надає адресну допомогу, і дуже багато звернень від військових, сім'ях, сім'ях військових, які отримують на лікування або на іншу допомогу. Велика кількість людей в цьому році також отримала саме від обласної ради, від обласної адміністрації кошти на вирішення якихось питань. Кожен може звертатися саме до цих відділів і отримувати або інформацію, або допомогу, або вирішення якихось питань. Ну, я вважаю, що це дійсно дуже потрібний напрямок, особливо зараз, тому що ветерани повертаються і їм необхідно війти, інтегруватися, адаптуватися до життя мирного.
Також реалізуються державні програми житлової компенсації та надання матеріальної допомоги на лікування. Станом на кінець грудня в Ізмаїльському районі зареєстровано понад шістнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, зазначив Родіон Абашев. Для їх розміщення створено дев'ять місць компактного проживання. В Ізмаїльській громаді триває реконструкція дошкільного закладу для проживання евакуйованого населення. Районна адміністрація постійно проводить моніторинг потреб внутрішньо переміщених осіб та координує роботу з міжнародними та благодійними організаціями, які надають гуманітарну допомогу.
При територіальних громадах створено дев'ять місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. І також при кожній громаді це завдання уряду створити додаткові місця для можливої евакуації населення з прифронтової зони. Тому зараз ми створюємо такі міста і, в принципі, готові прийняти ще більшу кількість В П О. Ну, В П О, я хочу сказати, що вони стали вже мешканцями і міста Ізмаїл, і інших територіальних громад. Вони працюють навіть в районній державній адміністрації, десь около десяти осіб, які із числа внутрішньо переміщених осіб. Тому це такий потенціал для нашого району.
У сфері охорони здоров'я протягом року відбулися позитивні зміни. Незважаючи на війну, розвиток медичних закладів не зупиняється.
На території Ізмаїльського району існує одна надкластерна лікарня, обласна лікарня, раніше, як у нас називалась, Дунайка в народі. Да. <clears throat> Це кластерна лікарня Ізмаїльської міської ради і <clears throat> три загальні лікарні – Ренійська, Саф'янівська і Кілійська. Всі <clears throat> ці лікарні мають плани розвитку, і хочу підтвердити, що незважаючи на війну, вони продовжують розвиватися. Ізмаїльська міська лікарня в цьому році відкрила відділення, відремонтована, облаштована новим обладнанням і далі продовжують розвиватися. Ренійська лікарня <clears throat> за рахунок міжнародних фондів і держави Нідерланди побудована сучасна котельня, яка в, якраз в період блекаута забезпечувала теплом саме лікарню.
Кілійська, Саф'янівська громади також продовжують ремонти, є плани на наступний рік.
Кілійська багатопрофільна лікарня отримала сучасні У З Д-апарати в межах міжнародного проєкту. А в Саф'янівській центральній районній лікарні проводяться ремонтні роботи з оновлення приміщень, інженерних мереж, систем водопостачання, опалення та каналізації.
Я впевнений, що е, наступний рік він буде е, більш, ну, скажімо, технологічним в плані розвитку саме медицини. Це буде нове обладнання, нові можливості. Проблемою, на жаль, залишаються кадри, кадрів медичного персоналу не вистачає, і тому це такий виклик для всіх закладів охорони здоров'я.
Стабільно працюють заклади освіти. Освітній процес організовано з урахуванням безпекових вимог. Навчальні заклади забезпечені резервними джерелами живлення та необхідними запасами палива, зазначив очільник району.
Всі е, заклади освіти чи, це в цьому році працювали в офлайн режимі, і це дуже важливо, тому що дітям потрібна соціалізація, дітям потрібно відчувати, що вони живуть, спілкуються, проводять якісь заходи, спортивні заходи, і це важливо.
У закладах загальної середньої освіти в Ізмаїльському районі розпочалися канікули з двадцять сьомого грудня та будуть тривати до одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. За рішенням засновників в закладах освіти Ренійської та Кілійської міських рад до двадцять п'ятого січня. Дошкільні заклади та медичні установи функціонують у штатному режимі навіть під час можливих відключень електроенергії. Однією з проблем для району залишається питання водозабезпечення.
Ми маємо п'ятсот сімдесят кілометрів, п'ятсот сімдесят квадратних кілометрів водних об'єктів, да, і маємо купу проблем, пов'язану з нестачею води. Це і питна вода, це і технологічна вода, це і екологія, і все інше. вісімнадцятого грудня цього року в місті Ізмаїл відбулася міжвідомча комісія, яку проводила Агенція меліорації водного господарства, де зібралися всі <clears throat> провідні фахівці цього напрямку і обговорювалися ці питання, планувалося наступний рік.
У дві тисячі двадцять п'ятому році не було жодного стабільного періоду, що дозволив би самопливне наповнення озер до нормативних підпірних рівнів. Підйоми рівня річки Дунай мали короткостроковий характер та не забезпечили накопичення необхідних обсягів води.
Хочу визначитися, визначити ось такий основний проблемний напрямок. Це <clears throat> Дунай, який, по прогнозам фахівців, він буде низький, води буде не вистачати і наповнення озер самостійно майже не буде відбуватися. Тому питання примусового наповнення озер, воно дуже актуальне. Якщо ми його не зможемо вирішити Зимою, то вже весною і влітку буде пізно.
Це питання потребує невідкладних системних рішень на державному, регіональному та місцевому рівнях.
На рівні <clears throat> профільного міністерства і обласної державної військової адміністрації, нашої адміністрації зараз всі ці питання відпрацьовуються, і як би, я впевнений, що ми зможемо розпочати це якомога раніше, щоб забезпечити наповнення озер. Ну, крім того, управліннями водного господарства зараз проводяться всі необхідні регламентні експлуатаційні роботи для того, щоб все ж таки при наявності якихось е, високих рівнів Дунаю безпосередньо дати можливість воді зайти в озера.
Ізмаїльський та Болградський райони Одеської області належать до територій із критично обмеженими водними ресурсами, де питання забезпечення населення та об'єктів соціальної інфраструктури якісною питною водою має стратегічне значення.
Маючи воду, да, ми не маємо, на жаль, питного водопостачання великої кількості озер. Це питання вже розглядалося з двадцять першого року, тобто розглядалося проєктування <clears throat> розбудови групового водопроводу Суворовського і Болградського. Наприкінці року вже були проведені тендерні процедури, визначені підрядники, підрядники, які будуть виконувати роботи з розбудовою саме групових водопроводів. І замовником виступає служба відновлення, Державна служба відновлення. З початку року вже розпочнуться ці роботи.
Після завершення будівництва Суворовського та Болградського групових водопроводів буде забезпечено якісною питною водою двадцять дев'ять населених пунктів, у яких проживає понад шістдесят сім тисяч осіб.
Реалізація цього проєкту <clears throat> орієнтовно вісімнадцять місяців, але це тільки мережа <clears throat> основна. Потім потрібно буде будувати вже розвідну мережу саме в населених пунктах. Тобто, ну, по моїм розрахункам, це декілька років.
Сільське господарство району, попри складні умови воєнного часу, продовжує розвиватися. Завдяки плідній співпраці водогосподарських організацій та аграріїв під час поливної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року українці отримали якісну сільськогосподарську продукцію. На території району створені дві організації водокористувачів, які отримують фінансову допомогу на свій розвиток.
Вони мають таку можливість розвиватися, але ми повертаємося <clears throat> знову до озер. Тож джерелом води все ж таки є озера, і їх рівень, і е, якість води, воно безпосередньо впливає на результати <clears throat> фермерів.
Аграрії зберігають обсяги виробництва зернових та овочевих культур, відновлюють зрошувальні системи, досліджують вирощування бавовнику, а також упроваджують нові технології у вирощуванні рису.
Велика кількість міжнародних організацій долучаються до цього процесу.
Якщо ми повернемо, повернемося до озер, Японія зараз разом з Агенцією меліорації водного господарства розробляє проєкт відновлення озера Китай, яке знаходиться, ну, в найгіршому стані в нашому регіоні, і навіть якість води сьогодні не дозволяє його використовувати на зрошення. Тому вони готові допомогти фінансово, готові допомогти технічно. Наше завдання – це розробити проєктно-кошторисну документацію.
У дві тисячі двадцять п'ятому році значну увагу приділили і транспортній інфраструктурі. Завершено роботи на важливій автомобільній дорозі Т шістнадцять нуль сім Ізмаїл-Кілія-Вилкове, яка була непроїзною більше тридцяти років. Напередодні Різдва офіційно запустили нову ділянку дороги Кілія-Вилкове.
Ми постійно аналізуємо, як працює у нас економіка і які проблемні питання виникають саме з, з логістикою. Да? І це пов'язано і з економікою, і з роботою екстрених служб, і з роботою закладів охорони здоров'я, з роботою освіти. І все це пов'язано зараз з станом доріг. Так, в цьому році було заплановано і зроблено ремонт дороги Т шістнадцять нуль сім Кілія-Вілкова. Я нагадаю, що ця дорога була не проїзна. Сьогодні можна проїхати від Кілії до Вілкова буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Це суттєво покращило транспортне сполучення між громадами та підвищило оперативність роботи екстрених служб.
Це не є капітальним ремонтом, це є ремонт, який дає можливість проїхати. Дійсно, там більша частина зроблена дуже-дуже гарно. Ну, можна сказати, що це побудована нова дорога, але чотири кілометри залишаються, але вони також відремонтовані в нормальному проїзному стані. Критичним у нас залишається інший участок дороги, цієї ж дороги Т шістнадцять нуль сім, це Ізмаїл-Кілія, не за селом Кислиці необхідно відремонтувати <clears throat> шість кілометрів дороги. Воно буде заплановано на наступний рік.
В поточному році було проведено капітальний та поточний ремонт вулиць та доріг в Ізмаїльському районі загальним обсягом сорок чотири кілометри доріг місцевого значення. Були виконані роботи з ремонту доріг Старі Траяни, Ізмаїл, Суворове, Приозерне. Також проводяться роботи на дорозі Котловина-Орлівка. Ізмаїльський район повністю підготовлений до осінньо-зимового періоду. Ретельна підготовка розпочалася ще навесні, зазначив Родіон Абашев.
Ми готувалися до можливих блекаутів і, ну, на жаль, вони і відбулися, особливо в деяких територіальних громадах, як Рені, більше місяця не було взагалі світла. Ну, майже не було. Тому <clears throat> робота е- закладів охорони здоров'я, критична інфраструктура було дуже-дуже важливо в цих умовах. Тому забезпечення безперебойним електропостачанням – це був основний момент, це було зроблено. І навіть от зараз, коли в Ізмаїлі були перепади, тобто не було електропостачання, котельні працювали. Тобто вода була, котельні працювали, тобто люди отримували цю послугу.
Об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної сфери забезпечені генераторами, запасами палива та готові до стабільної роботи в складних умовах.
Громади забезпечені паливом, забезпечені генераторами, забезпечені твердим паливом. Йде поступовий розвиток альтернативних джерел і електропостачання, і теплопостачання, щоб ми відійшли від централізації, тобто йде така децентраліза... енергетична децентралізація.
На завершення очільник району закликав мешканців та гостей Ізмаїльщини бути уважними до сигналів повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки.
По-перше, якщо ви якусь інформацію розповсюджуєте, щоб джерело було дійсно надійним і ви опиралися на факти. А друге, що якщо це стосується або критичної інфраструктури, або наслідків прильотів, щоб взагалі цю інформацію не розповсюджувати. І не забувати, якщо у нас лунають повітряні тривоги, потрібно реагувати на це. Вона зараз тривога тільки локальна, те, те, що стосується тільки, коли ми чуємо, це стосується тільки нашого регіону, тому, как би, в принципі, реагувати потрібно.
Важливо довіряти виключно офіційним джерелам інформації, повідомленням органів влади, сил оборони та служб цивільного захисту, не поширювати неперевірені дані з анонімних ресурсів.
Я хочу, напевно, сказати, висловити подяку всім Збройним силам України, всім силам оборони, які беруть участь в захисту нашої держави, які дають можливість нам сьогодні сидіти тут і от давати це інтерв'ю, давати можливість працювати, давати можливість ходити в школу, ну, робити все, що ми зараз робимо. І це дійсно саме головне, що, за що ми повинні дякувати і ніколи про це не забувати.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.